дев'яте липня. Неділя. Божою силою для нас доступна перемога. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Друге Петра один три. Ми маємо бути співучасниками цього особливого пізнання. Одного разу, побачивши картини, які зображали сатану огидним чудовиськом, що наблизилося до Христа в пустелі спокуси, я подумала, як мало ці художники знають Біблію. До свого падіння сатана перебував поруч із Христом і був керівним небесним ангелом. Тому було б дивно вважати, що він наблизився до Христа в пустелі в такому вигляді, як це зображено на ілюстрації «Гра життя». Дехто бачив цю картину. Після того, як Спаситель постився сорок днів і ночей, він, зрештою, зголоднів. Саме тоді до нього підступив сатана. Він з'явився у вигляді прекрасного небесного ангела, стверджуючи, що має доручення від Бога оголосити про завершення посту Спасителя. Він промовив: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». Уже з того, як сатана намагався посіяти в його душі недовіру, Христос упізнав ворога, силі котрого він мав протистояти, прийшовши на землю. Ісус не хотів прийняти його виклик або якимось чином потурати спокусі. Христос жив кожним Божим словом і переміг лукавого. Якби ми у хвилину спокуси завжди займали подібну позицію, відмовлялися загравати зі спокусою або сперечатися з ворогом, то могли б переживати такі самі досвіди. Ми дуже швидко зазнаємо поразки, коли зупиняємося і починаємо дискутувати з дияволом. Кожна людина, зокрема, має знати, що правда в цій війні на нашому боці, і спокійно відстоювати Божу істину. Саме так ми зможемо отримати обіцяну божественну силу, яка дарує усе те, що потрібне для життя і побожності, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Друге Петра один три. Є таке поняття, як учасники божественної природи. Це означає, що ми зазнаватимемо найрізноманітніших спокус, проте під час кожної з них нам потрібно пам'ятати: небо передбачило все необхідне для нашої перемоги. Ті, хто має справжню віру в Христа, стають учасниками божественної природи і отримують силу, якою вони можуть скористатися під час будь-якої спокуси. Вони в жодному разі не впадуть жертвою спокуси і не зазнають поразки. Під час випробування спокушувані будуть просити виконання обітниці і у такий спосіб уникнуть морального розтління, що панує у світі.
Щоб зайняти таку позицію перед світом, нам доведеться заплатити чималу ціну. Проте поміркуймо, чого коштувало наше спасіння небесному Всесвіту. Щоб зробити нас учасниками божественної природи, небо віддало нам найдорожчий скарб. Божий Син зняв із себе царські шати і корону та прийшов на нашу землю, як мале дитя. Давайте ж пам'ятати, що під час найрізноманітніших спокус у нашому житті небо передбачило все необхідне для нашої перемоги.